Всім привіт! Зараз е, зробимо відеоогляд на стан мотоциклу Suzuki G S X R. Це літр. Знімаємо на гарній якості чотири ка, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно детально. Але ми зараз покажемо більш детально. Зараз обійду по кругу загальним планом, а потім, як я сказав, зробимо більш детальний огляд. Звісно, мотик такий яркий не по кольору, а по емоціям, по відчуттям. От так, дивіться. Це вже сама нова генерація. Тут є такі, такі якісь речі, непонятно, вони на дотик не відчуваються, а на, на, на вид є щось. Ну, непонятно, що воно таке, чи хто знає, що воно таке. Ну, це якщо придивлятися, розумієте? Це якщо придивлятися. Це якщо фара тут, дивіться, бачите, немає навіть ніяких не сколів, нічого. Гладесенько все. Така цяточка є невеличка. Отака гума. Гальмівний диск. Мінімальний знос, мінімальний. Робоча область, будь ласка, нема ніде ні корозії, нічого. От воно, і звісно, мотоцикл свіженький. Такі пильнички є, невеличкі тріщинки. Гальма такі. Да, гальма крутецькі, звісно. Радіатор детально дивіться, бачите, показую. Знизу. Кліпси, все на місці, все рівненьке. Так, резина якого року? Давайте глянемо. Не видно якого року. Зараз з цього, з цього боку глянемо. сто двадцять на сімдесят. Так, двадцять другого року знайшов. двадцять другого року резина. Далі поїхали. Так, ось тут є така мікроцарапина на дзеркалі. Тут все в первозданному стані. А, ні, є ось мікро. Це такі речі, розумієте, я прям, ну, вони могли там десь, я не знаю, і ключами хтось тиранув, я просто показую ці речі, розумієте? Детально, детально.
Ось, будь ласка. Радіатор з цього боку, воно все, ну, новеньке, бачите. Кришка. Туди от залажу, показую таким образом, таким чином. Вон колектор, бачите, гайки колектора. Вон, бачите, мітки заводські. Ось з цього боку. Будь ласка, радіатор, бачите? Мастило, двигун знизу, бачите? Не потіків, потьоків ніяких. Навіть на, на ніжку глянуть, все, ніде нічого не стерте. От тут, певно, ботом, моточоботами затиралося, тут під, підкрасили, напевно. А так все тут. Тут, напевно, ніхто й не сидів ні разу. Тут також є, воно на, на дотик не відчувається, але це чи краска яка, чи, ну, щось, може, можна попробувати відмити, не знаю. Задній гальмівний диск. Також є знос мінімальний, колодки ще більше половини. Резиночки, все м'якеньке, все новеньке. Диски, все. Тут двадцять, задній балон двадцять шоста неділя двадцять третього року. В такому воно стані. Бачите. Якщо я десь щось не показав, то воно там ідеальне. Там, допустимо, тут, ось тут. Воно все рівнесеньке, все, ну, класнесеньке, нема ніде нічого. Я шукаю саме недоліки, розумієте? Щоб показати вам недоліки. Ось тут, бачите, є якийсь на ніжку. Ну, так не видно, а ось так. Тут, ну, можна підкапати краскою. Ну, це так, це теж ж таки знову недоліки, що я не знаю, це не, не, не недолік, це мелоч. О, тут все ціленьке також, бачите. Тут немає притертості, допустимо. Навіть ця захист на лапки. Кайф. Он знизу, бачите? З цього боку, будь ласка. Вон колектор гарно видно. З цього боку, бачите? Гайки всі, нічого закипілого немає. Тут ручки, тут, тут. Так, перо зараз покажу з цього боку. Диск гальмівний також знос тут не відчувається на нігті, він мінімальний. Ось перо з цього боку, бачите, також ідеальне.
Поворотнички. Ну, новенький, новенький, реально. Вон на пульти можете глянути, в якому вони стані. Бачите? І все стане зрозуміло. Вилка з цього боку. Вон, бачите, гріпси не затерті, нічого. Два ключі. Звісно, заведемо. О, крутецька приборка. Traction вже є, бачите? двадцять шість тисяч сто п'ятдесят вісім кілометрів. Все детально показали.